Час зустрічати гостей у студії «Ранку вдома». Сьогодні поговоримо про серіал, який яскраво відображає наше сьогодення. До нас завітають режисер, автор ідеї телепроекту «Сховище. Вісім історій» Кирило Бін та актор театру і кіно, волонтер Дмитро Вівчарюк.
Також до нашого етеру онлайн доєднається актор театру і кіно В'ячеслав Довженко.
Так.
Фільм уже презентували на телеканалі «Дім», а тепер його можна побачити і на онлайн-платформах.
Ну, залишилось дізнатися всі деталі у наших гостей.
Піду зустріну гостей.
Так, чекаємо.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
О, доброго ранку!
Доброго ранку!
<laughs> Доброго ранку!
Доброго ранку! Привіт, дорогенька, привіт.
Привіт, дорогий.
Доброго ранку.
Радий бачити.
Приходь, будь ласка, привіт.
Привіт.
Муа.
Чапа,
Привіт, приходьте, будь ласка,
Привіт.
чапа, чапа, чапа.
приходьте.
О,
Пішли все.
Привіт, привіт, друзі.
доброго здоров'я.
Радий бачити.
Друзі, привіт!
Вітаю.
Це нам? Це нам, мені, мені.
А це тобі.
Та ти що, дякую.
Сія.
Та пішли,
Сія,
Щас, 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 привітайте.
Хатнем?
Міван,
пішли.
Хатнем?
хатйо.
Добрий день.
Доброго дня, доброго ранку,
Та вони до нас не доберуться
Боже, коли...
чайочок.
Не доберуться, не доберуться.
ніколи. Вітаємо.
Доброго ранку.
Мої гратуляції.
Ммм, як прекрасно. Цукру прям ідеально.
Це щабро, це щабро.
Щабру?
Щабро.
Чабр, м'ята і ще
Це щабель.
Щабро.
якісь страви.
Це щоб що, щоб
Так, так.
Загадкові.
чистити щось, да?
Привіт, друзі.
Ну, воно почистить дуже потужно вас. Доброго ранку.
Доброго, доброго ранку. Ми дуже раді вас вітати.
Доброго ранку.
Сьогодні в нас у студії, я знаю, що в нас онлайн ще є е, гість.
Навзаєм.
В'ячеславе, доброго ранку.
Доброго ранку.
У! Доброго ранку, доброго ранку.
Тебе теж розбудили, Славко?
Дякуємо, що доєднались до нас. Отже,
Будемо сьогодні говорити про серіал «Сховище. Вісім історій». Він вже був презентований на телеканалі «Дім», а тепер ми маємо змогу його побачити і на онлайн-платформах, правильно?
Так, досить скоро він буде презентований на платформі Київстар ТБ.
Київстар ТБ, так, Київстар ТБ.
Київстар ТБ. Скільки разів треба повторити нам?
тобі за це не заплатять.
Е, Київстар ТБ, Київстар ТБ.
Заспокойся.
Цей. І незабаром також з'явиться і на Ютубі.
Супер. Розкажіть, як з'явилася взагалі ідея створення цього серіалу «Сховище»?
Ну, мабуть, в сховищі.
А ми відштовхнулися від історії про оперний театр. Оперний театр київський один з перших почав, е- відкрив двері для глядачів, почав е- репертуарні вистави давати. Але були умови, що вони впускали в зал лише там триста людей, здається, не пам'ятаю. І під час тривоги саме триста людей можна спустити у сховище, яке знаходиться внизу під театром. І от далі вже фантазія вмикнулася, що сталася тривога, і в сховищі опинилися і глядачі, і актори, виконавці. І як ці два світи поєдналися, да, у сховищі під час таких Подій.
Поєднується.
І далі розігнали історія за історією, історія за історією. І так виникло вісім історій. Між собою не пов'язані, тільки одне – сховище.
Але ж це дуже складно. Вісім історій – це як вісім окремих фільмів.
Це так цікаво, я вам кажу, це різно, різножанрові історії.
Це...
У нас є комедія, в нас є трагедія, в нас є фентезі, в нас там є все.
Зачекай. Зачекай, одна локація, але вісім новел окремо.
Но, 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 локацій вісім.
Ну, різні, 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 різні.
Локації різні.
Вісім, вісім, вісім різних локацій, вісім, вісім різних персонажів, вісім різних героїв.
А. Слухай, ну це, напевно, дуже важко знімати вісім новел одночасно. Це ж вісім рі... Ну, це майже вісім
Це вісім різних
Це вісім різних фільмів, я про це і
фільмів. Це ж
фільмів, так і
кажу.
важко.
вийшло, да.
Да, да, коротких фільмів.
Як ти з цим впорався?
Різножанрові, все.
Як ти впорався з цим?
А
Як ти це робив?
О,
Це ж одночасно що було.
А як ти це робив, Кирил?
хіба хочеш, мусиш?
Розкажи нам, будь ласка, як ти це робив?
За допомогою талановитих акторів, талановитого, я, та, послухайте, я маю представити вам талановитого оператора-постановника фільму «Сховище. Вісім історій», який знаходиться зараз тут.
У, о, у!
Поаплодуйте. Це Сергій Кошель, оператор-постановщик фільму «Сховище. Вісім історій». Ну і багато інших.
Боже, думаю, де я тебе бачив?
дякуємо.
А це ж ти створював цей шедевр.
Слухайте, ну, та,
Я перепрошую, ми не забули, у нас, у нас Славік ще є.
є Слава.
Слав, Слав, ти тут?
Да, бо ми, ми, його, ми його вимкнули з розмови.
Слав, ти тут?
Славунь.
Ні-ні-ні.
Ні, у нас просто є трейлер. Ми можемо переглянути трейлер і потім повернутися до розмови.
О, давайте, я його не бачив ще.
Замість Славіка буде трейлер зараз в телевізорі.
Він буде з нами паралельно.
Давайте.
Взагалі не факт, що мені доведеться народжувати під час тривоги.
Але
Коротше, а мені незручно. У мене війна. Грьобана русня.
Так, шановні мешканці будинку за адресою Гарматна двадцять. Я зібрав вас, щоб...
Зібрав? Зараз типу повітряна тривога, чувак.
Чи не міг би ти мені продати щось зі своєї їжі?
Це не моє. А де мої картини?
Ти сам тут нормально?
У мене компанія.
Шановний, а ви хто?
Ви відкладаєте свої стріми, ігри. І ми рубимось на столку.
Лото. Тато, ми за щось покарані. Можна вас обняти? Можна. О, Костя! Почалося! О, відбій.
Вау!
Браво! Браво, пане режисере!
Дуже гарний, дуже гарний трейлер.
Сла... І вам браво, В'ячеславе.
А скажіть, будь ласка, ви самі спускалися під час війни у сховище? І що ви відчували? Чи було страшно, моторошно?
Чи був у вас такий досвід, так?
Давайте почнемо зі Слави.
Ну, я... Да, давайте зі Слави краще.
Чи був досвід?
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава.
Героям слава!
В'ячеслав, чи спускався ти у сховище?
А,
Так.
ну, в цьому взагалі і є е, фішка цього проекту, тому що в певний час ми всі поєдналися одною ідеєю – сховищем.
І пів України досі живе в такої, в таких реаліях. Але все одно ми продовжуємо жити. Продовжується кохання, продовжується життя. І це ідея цього проєкту.
А про ваш власний особистий досвід?
Тому і я був в сховищах, як і всі.
Чи було тобі страшно?
А згадайте свої так перші емоції, коли ви вперше спустилися в сховище.
Ви знаєте, біда всіх людей, хто тут лишився, найголовніша біда, мені здається, це коли ти звикаєш до повітряних тривог, ти починаєш розбиратися в тому, що летить, скільки часу воно летить, і звикаєш до цього. І це вже стає не страшно, а це стає буденно.
Так. І небезпечно.
На жаль, ви праві.
Так. Так.
На жаль. Дімчик, а ти?
Що, спускався? Був досвід, маю всілякий, але не хотілося б його згадувати, тому що...
Не хочеться знову поринати в це.
Так, так, так.
Кирило?
Та, я на перші, перші дні спускався у сховище. Теж спогади не найкращі, але, можливо, це не можна казати. Досить недисципліновано, але зараз, зараз я нехтую, чесно кажучи.
Кажи, кажи, тобі можна, тобі можна.
Це неправильно.
Так.
Друзі, не, не нехтуйте.
Не беріть з нього
Ні, ні.
Ні-ні-ні, це неправильно.
Ну та, от Слава сказав, що дуже багато хто звикли до цього, і це най...
приклад.
і проблема. І люди до всього звикають. Як каже мій тато, який теж, це, звичайно, брутально зараз, та він каже, до всього можна звикнути, навіть, каже, до петлі. Побрикався і звик. Ну, так і тут. Грубо кажучи, ти звикаєш до всього, до війни, воно входить в буденність, і ти забуваєш про реалії, які тебе можуть чекати, якщо ти не будеш використовувати, користуватися певними правилами.
А в мене тоді питання наступне.
Тому...
Ви знімалися в фільмі про сховище, про укриття, про різні історії.
Угу.
Наскільки зараз актуально зніматися в таких фільмах? І тому що зараз, ну, таке є думка людей, що навіщо і так висвітлювати всі події, що ми переживаємо, ми і так все це знаємо, навіщо це все знову, ну, от, нам показувати про це все?
Угу, угу.
Типу знімати кіно про війну під час війни. Бо має пройти певний час, має бути певне
Війни, так.
А,
осмислення, рефлексія певна, і вже потім про це говорити.
слухай, дуже багато е, пропонували мені особисто, я про себе кажу, там, знімати, давай про волонтерів знімемо кіно, давай там знімемо про якусь там от драму, як ти там... Я кажу, ну слухайте, я не хочу, просто е, в певний період я, були дуже багато нюансів, речей, е, які е, не хотілося б, аби я переживав, які я бачив, і мені не хотілося б того згадувати. І людям нагадувати про те, що було, це викликає певні емоції, які не хотілося б. І тому я з радістю погодився там на комедії, а враховуючи, е, почитавши те, що запропонував е, Кирюша, там, знаєш, поєднання е, Не просто драми, війну про війну, а там іще поєднання через гумор воно подається.
Так, та, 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 та.
І це настільки м, життєво, настільки чесно, немає там драма, драма і драма. Воно само по собі, сама ситуація, вона подається як драма, але кожну людину війна застала в певних обставинах, в певних хтось через гумор. Я знаю дуже багато, ну, прям дуже-дуже смішних історій, але, ну, це ж не можна, це ж війна. Але кожний, е, війну, війна кожного застала в різних обставинах. І тому ті обставини, які запропоновані в цих вісьми сховищах, вони нереально круті, вони всі різні. І мені було, мені було дуже приємно приймати там участь, тому що це круто. А знаючи ще Кирюшу, як він вміє це все подавати, працювати з акторами, це, це неймовірно круто. Це не тільки крутий режисер, а й класний актор. Все зробив для тебе, да? Дякую. Я відпрацював з...
Все, як ти його просив.
Ти знаєш, Дімчик, я хотіла тобі сказати, що е, дуже багато іноземців приїжджали в Україну, і всі вони, як і ти, говорять одне й те саме, що ми захоплюємося українцями, тому що ось тут летять ракети, дуже страшно.
Да.
Через п'ять хвилин вони виходять, жартуються і продовжують жити.
А скільки стендапів?
І це надихає, і це надихає.
Та, та, та каже, українці це люди, я думав раніше, що там вікінги це люди з якимось там, а тут ти приходиш і тобі тривога, літають ракети, а чувачок на голову везе доставочку піци, там, знаєш. Це, це і неправильно в один момент, це те, до чого звикають, але це реалії, на жаль, це реалії.
Давайте поговоримо про ваші акторські роботи.
В'ячеславе, а ви... Почекай, В'ячеславе, а ви, а ви як вважаєте, чи на часі зараз?
Що?
Я, ну, у мене є дещо немаленька розбіжність в, в цій думці. Але я вважаю, що необхідно зараз знімати кіно і театральні постановки треба робити. Кому, як не мистецтво, відображати сьогодення. Розумієте, от ми зараз сидимо з вами в красивій, е, красочній такій студії, але зовсім нещодавно наша, наша територія була окупована.
Ну, ти окремо.
І ми вели себе трошки інакше.
Угу, угу.
Ми дуже швидко звикаємо до хорошого. Кому, як не ям, як не нам, вибачте, відображати сьогодення саме для наступного покоління, саме для європейського глядача, який не дуже розуміє, що у нас тут відбувається. А ми такі, які проживаємо це сьогодні, тут і зараз, напевно, і маємо цю місію фільмувати це.
Так.
Давайте поговоримо про ваші акторські роботи. Так?
Давайте.
Я так зрозумів, що е, ти такий молодий чоловік, молодий батько, молода, е,
Батько, майбутній тато.
Майбутній батько, да, з Анюточкою, да, Гуляєвою ми разом пару грали.
молода родина. У Слави конфлікт в родині, він хоче повернути увагу своїх дітей.
Я перепрошую, я теж молодий там.
Питань нема, молодий.
<laughs> Скільки не перепрошуй, Славочка, але <laughs> життя є життя.
Але в тебе йде боротьба за увагу своїх дітей. Є факти! Добре. Твій герой, він хоче повернути увагу своїх дітей, так би мовити. Е...
Зміцнити сім'ю, мені здається, об'єднати, повернути оту єдність.
Так. Розкажи, будь ласка, розкажи про свого героя.
Ну, розумієте, не дивлячись на те, що все відбувається на тлі сховища, і загроза ракетних ударів, ми розглядаємо вічну проблему сьогоднішнього покоління.
Угу.
Ви пам'ятаєте цей жарт, коли е, був блекаут,
Батьки і діти. Так.
і гуляв такий жарт, коли вимкнули світло і вимкнули інтернет. Довелось спілкуватися зі своєю родиною.
Угу, угу.
Так.
Так, так, було таке.
Ви знаєте, досить цікаві люди.
<laughs>
То ця проблема вже, ну, багато е, часу стоїть на сьогоденні. Всі, особливо після двадцять другого числа, зіпсували собі зір, тому що знаходились двадцять чотири на сім в гаджетах.
В телефоні, да.
Всі.
Ну.
Читали новини, відволікалися на ігрушки якісь, але постійно там. І ми забуваємо при цьому про спілкування, про живе, красиве. І так не потріб-, потрібне для нас, що ж я говорю так, і так потрібне для нас спілкування. От мій герой якраз намагається якимись старомодними якимись ідеями, але зробити атмосферу живого спілкування.
Ага.
Дімчик, а ти?
Е, я що... Славочка, е, ти ж хотів поговорити, як в
Ти втретє, ти втретє пер...
Ну, та, зачекай.
тебе життя, розкажи. Як ти...
Ми бачили, що ти там е, молодий батько, от, от, випиваєш там.
Молодий батько, да, я вже батько двох дітей,
Що ще там?
А це втретє, це втретє, це втретє, да.
але граю ще молодого батька. А це втретє, да, за Ніточкою Гуляєвою. Ну, такі обставини, вона завагітніла, якраз момент, там, початок, грубо кажучи, там, війни, е, тривога, в неї там щось захотілося, вона сходити в туалет. Як ми заходимо, типу бомбосховище, типу, е, ну, кудись спуститись, да-да-да, в кафе, в бар, так.
Укриття, просто так.
І виявляється, що там я впізнаю людей, які мені здались, я й десь їх бачу, потім мене впізнають, а це виявляється поховання, е, відбуваються поминки мого батька, який мене кинув ще е, хто зна коли, я його в житті взагалі пам'ятаю так собі, знаєш, а потім виявляється, це там тітка, до якої він мене приводив, там, ну історія дуже крута, я коли...
Гостросюжетна.
Це дуже гостросюжетно. І потім виявляється, ми всі там те-те-те-те-те, я кажу, да батя, він там, я вже трохи гахнув, ну там все, тривогу всю сидимо. Е, є що пограти як актору, ну прям є що пограти, це дуже круто.
Слухай, це прикольно.
Знаєте, воно ще спрацьовує, коли ну, в тебе в голові якесь кіно вже знято, в форматі ідеї воно там кружить, кружить, вариться, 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 і ти вивалюєш це авторам, автори, о, клас, захопилися.
І,
Ти бачиш, ну, фідбек, тобто воно працює. Вони написали, ми там підправили. Ти показуєш це акторам, актори, клас, захопилися.
і є що робити, так.
Так, і, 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 і це надихає дуже, дуже сильно, тому що ти, ти, ти розумієш, що там твої думки, твої фантазії, твоя модель, моделювання всіх цих ситуацій, воно має, має відгук.
Тому треба робити сховище два.
Ще плюс вісім історій.
Та-та-та-та. І в фіналі ми їдемо всі цими з помінок народжувати. Все, фін... ну, ну, це, ну, це дуже круто, тому я погоджу. Ну, це нестандартна, погодьтеся, це нестандартна ситуація. І це, ну, блін, я за це і люблю такі речі.
Кирило, нагадай ще, будь ласка, де можна м, найближчим часом побачити?
Побачите, так.
Отже, ближчим часом "Сховище.
Я скажу, можна, так? Да?
Вісім історій" вийде на платформі, а незабаром з'явиться на Ютубі.
Київстар ТБ. Так.
Друзі, чекаємо і вам бажаємо, звичайно, наснаги, мільйонних переглядів, перекладів на іноземні мови, щоб якомога
Добре, дякуємо вам.
О, це треба дивитися, так.
більше інших країн побачили ці вісім
Так.
Дякуємо.
неймовірних історій.
Дякуємо всім.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо всім.
І всім дякуємо і перемоги нам всім.
Дякуємо державі за те, що підтримуєте мистецтво в такий
Славочка. О, до речі, це...
Тримаємося, бо ми того варті.
скрутний часах.
Так.
Ми того варті.
Звичайно, ми того варті.
Спасибі.
Дякуємо, дуже дякуємо.
Спасибі, дякую.
Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава.
слава!
слава!
Героям слава!